Якщо ви думаєте, що створити свою ферму кроликів це складно, повірте, це простіше, ніж здається. Просто викладайте 9 карт на стіл за виконанням забаганок своїх кроликів і все майже готово. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами будемо навчатись розводити кроликів у настільній грі «Кролики» в локалізації видавництва woodcat. Що ж, у цій грі вам буде необхідно створити свою ферму, а за фактом викласти декілька карт у сітку 3х3, вибудовуючи табло. Проте кожна карта, крім зазначених переможних очок, також надає деякі властивості, що допоможуть при створенні найкращої ферми, а також кожен кролик має свої умови для розміщення на фермі. Отже, давайте подивимось на цих кроликів трішки ближче. Поїхали! Тож, гра починається з того, що кожен учасник за допомогою драфту повинен обрати собі стартову руку. І це мають бути 4 карти. Тобто, спершу ви отримуєте 5 карт на свою руку, одну відкладаєте перед собою, а інші передаєте гравцю ліворуч. І так робить кожен із учасників за столом. А після того, як кожен отримає по 4 карти, позосталі відправляються до скиду. І таким чином ви формуєте свою стартову руку. Після цього гравці починають вже розігрувати раунди, під час кожного з яких усі учасники повинні виконати по одному ходу. Тож у свій хід гравець може виконати одну із трьох можливих дій. Першою можливою дією є поповнення, під час якої ви добираєте собі карти до 4 на руку. Проте на початку цієї дії ви можете скинути будь-яку кількість карт зі своєї руки, а вже після добирати нові карти. І це можуть бути карти як з ринку, так і зверху колоди. Проте під час цієї дії ви також можете зарезервувати собі карти, просто виклавши їх горілиць перед собою. І таких зарезервованих карт у вас може бути максимум 2. Тим самим ви збільшите кількість порожніх місць на своїй руці і зможете добрати більше карт на свою руку. Проте після виконання дії поповнення ви відразу берете два будь-яких ресурси собі до запасу, а після поповнюєте ринок трьома новими картами. Іншою дією є розміщення карт кроликів на вашій фермі, проте перед виконанням цієї дії ви можете обміняти будь-яку кількість своїх карт кроликів на своїй фермі і отримати за це якісь бонуси. Наприклад, на кожній карті в нас зазначається якийсь обмін, тобто ті ресурси та карти, що ви отримаєте за обміну цієї карти. Наприклад, зараз це два однакових ресурси, а також ще одна карта, яку ви отримуєте на свою руку. І це може бути карта як з відкритих з ринку, так і зверху колоди. А ось обміняну карту ви повинні відправити до скиду. Після цього ви можете розіграти до двох карт кроликів, як зі своєї руки, так і з тих, що ви зарезервували. І, наприклад, зараз ми можемо розіграти ось цю карту.
Проте перед цим ви повинні сплатити ресурси, які зазначаються на самій карті. А вже після цього ви розміщуєте цю карту суміжно до будь-яких вже розміщених карт по горизонталі чи вертикалі. Проте наша ферма складається із 9 комірок у сітці 3 на 3. Тому ви повинні розміщувати карти таким чином, щоб вони не виходили за межі цієї сітки. До того ж, розміщуючи нову карту, ви повинні слідувати її умовам розміщення. Тобто цей кролик потребує, щоб поруч з ним був максимально один кролик чоловічої статі, а також хоча б один кролик чорного кольору. Проте після розміщення нової карти ви так само повинні перевірити усі суміжні карти, щоб на них так само зберігалося виконання умов, зазначених на карті за розміщенням. Наприклад, ось тут нам потрібно, щоб усі суміжні карти були без помаранчевого кольору, а ось тут без білого. Проте замість викладання своїх кролів ви можете зробити кролячий будинок, перевернувши будь-яку карту як зарезервовану, так і звичайну, і сплатити за це два будь-яких ресурси. А після цього розмістити цю карту у будь-яку комірку, адже ця карта не потребує ніяких умов за розміщення. Проте у нас у колоді є ось такі дикі кролі, які не полюбляють жити біля будиночків. Тому ви повинні враховувати цей аспект. До того ж, наші дикі кролі не приносять переможних очок наприкінці гри. Однак вони мають будь-який колір, який буде потрібен для розміщення інших кролів. Наприклад, ми розміщуємо ось цього кроля ось тут, і він потребує принаймні одного кроля помаранчевого кольору. І цей кролик буде помаранчевим. До того ж, після розміщення кроля, якщо внизу цієї карти зазначається умова миттєво, ви відразу активуєте цю властивість. І це може бути як отримання ресурсів або карт, а також покласти ресурси на будь-яку карту, на якій зазначається умова кінець гри і здобування переможних очок за ресурси на цій карті. І наразі завдяки цієї карти ми можемо викласти один ресурс на ось цю карту, який принесе одне переможне очко наприкінці гри. Останньою дією є зростання, тобто активація усіх ваших кролів з умовою зростання внизу карти. Зазвичай це отримання якихось ресурсів або карт. Проте після отримання усіх цих бонусів ви також можете розмістити по одному ресурсу на усі карти, на які ви можете розміщувати ці ресурси, беручи їх із свого запасу. І, наприклад, зараз ми можемо розмістити один ресурс на ось цю карту, а також один на ось цю карту. Відповідно, ці ресурси принесуть нам переможні очки наприкінці гри. Тож, виконавши будь-яку дію, гравець закінчує свій хід, скидає карти до 4 на своїй руці, поповнює ринок і передає хід далі. І таким чином учасники розігрують карти, поки комусь Не вдасться зіграти дев'яту карту на свою ферму. Тоді учасники дограють раунд і розпочинають фінальний підрахунок очок. Під час цього фінального підрахунку очок ви отримуєте усі переможні очки, які зазначені на ваших кролях. Крім цього, ви також отримуєте переможні очки з карт, на яких зазначається умова кінець гри. І це, наприклад, може бути умова, яка приносить переможні очки за ресурси, які складені на відповідних картах, а також, наприклад, за колір кролів на суміжних картах чи за стать цих суміжних кролів. Також ви повинні порахувати ось ці позначки крамниць, що є на ваших картах, і за 3 чи більше однакових ви отримуєте додаткові переможні очки. Крім цього, кожна комбінація з трьох однакових ресурсів також приносить по одному переможному очку, а також ви втрачаєте 2 переможних очка за кожну зарезервовану, але не розіграну карту. Ну і звісно, хто набере найбільше очок і стане володарем найкращої кроликової ферми. Що сказати? Тільки-но прочитавши правила, мені відразу в голову прийшло порівняння із грою Курочки. І хоча автори ігор і різні, проте оригінальне видавництво у них однакове. Проте все рівно ігри відчуваються досить різними. Кролики – це така собі головоломка із багатьма елементами, де в цілому вам потрібно викласти 9 дорогих за очками кроликів і все. Однак, де брати ресурси? І ось тут до гри приходять не тільки властивості за дією зростання, але й обмінні бонуси. І все це виглядає цілісно, що, як на мене, є дуже важливим. Тим паче, завдяки бонусам ви можете прибирати карти зі своєї ферми, тим самим звільнюючи деякі місця. Що я цим хочу сказати? Вам потрібно завжди робити складний вибір, чи застосовувати обмін задля отримання бонусів, чи ні, чи активовувати там усього дві властивості зростання, бо більше немає їх у вас, чи це не замало профіту для цілого ходу. Це все гарно працює, і ще також непоганим є те, що ви можете відкладати, резервувати карти, тим самим збільшуючи свої можливості за вибором. Як і ці фінальні цілі, що є на картах, також носять додаткові елементи планування до ігроладу. Адже загалом дуже складно підібрати комбінацію цих карт, щоб воно відповідало усім сусіднім картам. Так, звісно, кролики – це в цілому соло-гра головоломка, навіть не дивлячись на цифру 4 на коробці, як найбільша кількість учасників, тому що взаємодії ніякої тут немає, і ви просто намагаєтесь побудувати щось краще за суперників, а не буклету правил із бездушною таблицею. Проте в цілому, як така собі головоломка на пошук найкращої комбінації карт для заробітку очок, це доволі і доволі непогана гра, тим паче за такий цінник. Тож ось такі вони кролики. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!